Привіт, друзі! Сьогодні поділюся з вами простою схемою підживлення розсади томатів, перців та баклажанів під час вирощування її в домашніх умовах. Якщо ви хочете, щоб ваша розсада була міцною і здоровою, то тоді важливо правильно обирати добрива на кожному етапі її розвитку. Як приклад, хочу поділитися з вами своїм досвідом минулого року. Під час вирощування розсади я використовувала мінімальні дози мінеральних добрив, а також підсипала новий ґрунт під стебла розсади томатів. А перець і баклажани я пересаджувала з маленьких стаканчиків у більший об'єм свіжого ґрунту. Як це вплинуло на мої рослини, детально розповім у цьому відео. Підживлення – це додаткове живлення для рослин, яке забезпечує їх необхідними елементами для нормального розвитку. Перше підживлення роблю тоді, коли на рослинах з'являються два справжніх листочки. У цей час у рослин активно росте коренева система і через прозорі стінки стаканчиків вже добре видно корінці. Але це також той момент, коли рослини погано засвоюють фосфор з ґрунту. А фосфор дуже важливий для розвитку сильної кореневої системи. Тому, щоб покращити засвоєння фосфору, наситити їм ґрунт та допомогти корінцям добре розвиватися, я роблю перше підживлення монофосфатом калію. Річ у тому, що монофосфат калію – це добриво, яке містить фосфор у легко засвоюваній формі, а також містить калій, який допомагає рослинам бути більш стійкими до стресів через несприятливі кімнатні умови. Тим більше, що це добриво не містить азоту. А це важливо, щоб розсада на початковому етапі росту під штучним освітленням не витягувалась. Для підживлення я розчиняю 1 грам монофосфату калію в 1 літрі води. Це невелика доза, тому цим розчином проводжу обережний полив розсади, коли треба поливати рослини. А через 2 тижні після першого підживлення я роблю друге, але вже комплексним добривом з формулою 13-40-13, добривом Мастер. В ньому міститься 40% фосфору для хорошого розвитку коренів, а також по 13% азоту та калію. В ньому також присутні і мікроелементи, такі як залізо, марганець, мідь, цинк і бор. Азот дає хороший ріст листям і стеблам. Але оскільки в цьому добриві невелика кількість азоту, а багато фосфору, це не дасть розсаді сильно витягуватися і позитивно вплине на кращий розвиток корінців. А калій і мікроелементи допоможуть рослинам краще адаптуватися до нестачі сонячного світла та несприятливих умов у кімнаті. Концентрацію розчину для підживлення роблю 1,5 грами добрива на 1 літр води. Але я хочу уточнити, що між цими двома підживленнями для томатів я роблю підсипку землі під стебла рослин для утворення нових додаткових коренів. Та зазвичай це відбувається через 5-7 днів після першого підживлення. А для перцю та баклажанів роблю друге підживлення, коли на рослинах вже є 4 добре розвинених справжніх листочки. Це період перед перевалкою розсади у стаканчики більшого об'єму.
Зазвичай останнє третє підживлення роблять за 10-14 днів до висадки розсади в ґрунт. Але завдяки тому, що я вирощую розсаду способами, які передбачають поступову підсипку нового ґрунту під стебла томатів та перевалку рослин з менших стаканчиків більші для перцю та баклажанів, то третє підживлення я не робила. Тому що з новим ґрунтом рослина також отримує й нове живлення. Наприклад, минулого року моя розсада томатів так швидко росла і заповнювала ґрунт у стаканах, що мені довелося перевалити її з 500-грамових стаканів в пакети об'ємом 1 літр. А перець і баклажани я пересаджувала способом перевалки із 200-грамових стаканів у 500-грамові. Тому минулого року за весь період вирощування розсади я її підживила всього лише 2 рази. Сподіваюся, що мій досвід у вирощуванні розсади та її підживлення стане вам корисним і також допоможе досягти відмінних результатів. Нехай ваша розсада буде здоровою, а врожаї щедрими. До нових зустрічей, друзі!